Все більше і більше українців намагаються отримати громадянство в країнах Євросоюзу, особливо після того, як обмежили надання консульських послуг. В результаті деякі наші співвітчизники вже місяцями не можуть отримати свої документи.
Переді мною був батько дванадцятирічної дитини. Вони подавались разом. Він забрав тільки паспорт дитини.
Незрозуміло навіть, де ці паспорти зупинились.
Всі ми знаємо, попит породжує пропозицію. Громадянство ЄС можна отримати як в законний спосіб, так і, звісно, через незаконні схеми та махінації з документами.
З практики, яка є наразі, з всієї інформації загальної, це швидше всього не зовсім легальний спосіб.
В громадянстві Євросоюзу зацікавлені не лише наші за кордоном, а й військовозобов'язані чоловіки, які намагаються знайти шляхи перетину кордону. Чи працює це насправді? Давайте розберемось, які методи отримання громадянства ЄС існують на сьогодні та в скільки це обійдеться. Я Марія Гураль, це проект «Наша справа». Поїхали! Декілька тисяч євро, трохи терпіння і ви громадянин Румунії або Польщі чи Німеччини. Все залежить від ваших уподобань та розміру гаманця. Менш ніж за годину мені вдалося знайти десятки сайтів, які пропонують за гроші отримати громадянство країн ЄС. Після чого мої соцмережі масово заполонила реклама. Наприклад, хочете оформити громадянство ЄС? Отримати громадянство ЄС простіше, ніж ви думаєте. А ось це моє улюблене – європейське громадянство в якості запасного аеродрому. З кількості коментарів під цими публікаціями можна побачити, що охочих отримати такі документи чимало. Про це свідчить й опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке було проведено серед українців Чехії, Польщі та Німеччині.
Серед респондентів сім відсотків стверджують, що вони вже мають громадянство іншої, крім України, країни. А ще дванадцять відсотків подали документи та чекають на рішення. Не подавали і не планують робити цього тридцять чотири відсотки. Разом з цим майже половина респондентів, сорок п'ять відсотків, хоч і не подавали документи, але загалом хотіли би отримати громадянство іншої країни.
Для деяких українців громадянство в Євросоюзі – це законний спосіб залишитись на території тієї чи іншої країни. Особливо зважаючи на те, що двадцять третього квітня цього року Міністерство закордонних справ України тимчасово припинило надання консульських послуг для чоловіків призивного віку. Це спричинило хвилю протестів, адже люди не могли отримати навіть готові паспорти, які вони оформлювали заздалегідь.
Подавав на закордонний паспорт для дорослого. Паспорт прийшов ще четвертого квітня. Приїхав двадцять третього квітня до Т П у Вроцлаві, де мені паспорт не видають. Мовляв, не працює система ідентифікації.
Запитали, чому вони не віддають паспорт, бо послуга вже була здійснена, і паспорт мені Україна видала і відправила. Мені тільки потрібно його забрати. Кажуть, що вони тільки посередники, і це Д М С У блокує доступ до системи ідентифікації осіб. Переді мною був батько дванадцятирічної дитини. Вони подавались разом, він забрав тільки паспорт дитини.
Насправді, чим ближче було до дати прийняття закону про мобілізацію, і потім, коли почалася ця ситуація з паспортами, тобто воно якби так по наростаючій йшло. А чим гірша ситуація складалась з отриманням закордонного паспорту нового за кордоном, тим більше з'являлось нових звернень.
Затримка у наданні консульських послуг, яка була запроваджена Кабміном, вона була запроваджена як превентивний захід до моменту вступу в дію закону.
З тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні почав діяти новий порядок видачі паспортів для військовозобов'язаних громадян, які перебувають за кордоном. Оформлення, обмін паспорта, а також видача документів закордонними філіями Д П «Документ» здійснюється лише за наявності військово-облікового документа. Проте проблеми залишаються. Про них українці і далі пишуть у соцмережах.
Проблема в тому, що Д П «Документ» футболить до Державної міграційної служби, а Д М С Ужгорода говорить, що всі паспорти відправили. Звертайтесь до Д П «Документ».
Незрозуміло навіть, де ці паспорти зупинились. Вони по системі світилися як відправлені до консульства по перевірці міграційній офіційній, а потім перейшли в статус персоналізовані. І на цьому статусі вони досі знаходяться. Персоналізовані – це виготовлений. А де він знаходиться, паспортний сервіс не може надати інформації.
Виходить, що люди можуть залишитись з недійсними документами, що безпосередньо впливатиме на їхню роботу, пересування та й взагалі перебування в тій чи іншій країні. Деякі українці вже очікують на свої документи майже півроку.
Саме через це і більшість людей почало якби звертатись за оформленням громадянства іншої країни. Тому що е, якихось роз'яснень, коли це все, ось, коли ці, цей перелік паспортів за п'ять місяців, які не доїхали, доїдуть, а, немає ніяк, ну, якби немає кінцевої дати.
Просто так стати громадянином іншої країни неможливо. Загалом підстав для отримання омріяного документа є три. Натуралізація.
Натуралізація – це у нас взагалі процес, коли людина довгий час проживає постійно в країні, вчить мову, історію, здає певні іспити і, відповідно, якби Отримує громадянство по натуралізації.
Це найдовший та найскладніший процес отримання громадянства. Для цього потрібно законно проживати та працювати в країні впродовж декількох років. Кожна держава встановлює свій термін. Найкоротший в Аргентині – два роки, а ось у Норвегії чи Данії не менше семи років. Ну і, звісно, ви зобов'язані знати мову, а іноді навіть конституцію тієї країни. Репатріація.
Це у нас іде по походженню. В основному цей термін репатріації застосовується це до отримання громадянства Ізраїля. Це походження ізраїльське, це Румунія. Отримання громадянства Румунії для громадян України, чиї предки проживали на території колишньої Бессарабії.
Цей метод простіший від попереднього, проте підходить далеко не всім. Претендувати на громадянство ви можете, якщо ваші предки проживали на певних територіях сучасної України, або якщо у вас є коріння тієї чи іншої країни. Процес отримання документів може тривати до двох років. Інвестиції.
Інвестиційні програми в цілому поділяються на інвестиції в економіку країни, на інвестування в нерухомість. Є в деяких країнах фактично створені спеціальні програми інвестування, що вони навіть передбачають там отримання певного кешбеку за інвестиції.
Це найшвидший, але найдорожчий спосіб отримання громадянства. Жодних вимог щодо проживання, жодних тестів і всього декілька місяців очікування на документи. Щоправда, доведеться заплатити чимало, адже для отримання громадянства потрібно інвестувати в місцеву економіку, купити нерухомість, цінні папери або відкрити бізнес.
Є деякі е, держави, громадянство яких ви можете набути за певну е, плату. Інколи це сто тисяч доларів, інколи це мільйон інвестицій в державний бюджет, а інколи ви можете просто купити якийсь е, паспорт за невеликі гроші.
В описі під цим відео ви знайдете статтю сайту Новини.LIVE, в якій більш детально описано умови отримання громадянства тих чи інших країн. Якщо людина все ж не проходить по жодній з вище згаданих пропозицій, то це не проблема. За окрему оплату вам оформлять всі потрібні документи.
Я по багатьох групах бачу, буду собі румунський, молдавський, потрібно підкреслити паспорт купувати. Хтось в групі знає, як це взагалі робиться, бо те, що я нагуглила, там всюди написано, що або потрібне коріння у цій державі, або інвестиції. Не можу зрозуміти, яка там взагалі схема.
Знаходяться тобі родичі в архівах, на цій основі роблять паспорт.
Там рішаються і знаходяться коріння за бабки, але треба людей найти, які це роблять.
А що по цінам зараз? Не в курсі?
Дві з половиною тисячі євро було.
Я навіть більше скажу, а далі ви платите, щоб не здавати мову.
Вже від чотирьох косарів.
Значить, я встиг.
Вартість послуг у кожної компанії відрізняється. Найменший прайс, який вказаний в оголошеннях – три тисячі євро.
Громадянство та паспорт Угорщини. Ціна п'ять з половиною тисячі євро. Ви можете стати повноправним громадянином британської співдружності, інвестувавши у власну нерухомість, яку надалі можна перепродати. Будинок біля моря плюс паспорт на додачу. Ціна двадцять п'ять з половиною тисячі євро.
Ми вирішили дізнатись, чи насправді так просто отримати громадянство ЄС, як нам про це пишуть в рекламних публікаціях. Тож ми набрали за одним з оголошень, а щоб було цікавіше, ускладнили задачу. Документи потрібно було не лише для мене, а й мого нібито чоловіка, який військово зобов'язаний та перебуває в Україні. І ось що з цього вийшло.
Подача документів на ваш варіант можлива в Чернівцях в консульстві Румунії.
Ага, тобто нам треба приїхати в Чернівці, так?
Е, так, так, особиста подача документів, так. Е, документи досар на подачу коштує орієнтовано, якщо у вас будуть всі документи, які я вам по списку напишу, ціна буде тисяча вісімсот євро з людини.
Це за що саме платиться така ціна?
Це подача документів. Записуємо вас на подачу документів, приїжджаєте в Чернівці, в консульство, людина з вами заходить туди, подаєте оцей досар. Після цього, як подаєте досар, десь е, чекати потрібно десь два роки.
Після двох, двох років очікувань ви маєте отримати лист із запрошенням на здачу присяги. Такий собі екзамен, який проходить лише в Бухаресті, що, само собою, неможливо, адже виїзд чоловіків заборонений. Недовго думаючи, рішення все ж знайшлось.
Ну, дивіться, є ще один варіант, він дорогий.
Ну, а наскільки?
Чоловік може зда... Чоловік може, ну, на даний момент, я вам кажу, чоловік може здати присягу без його присутності, отримати сертифікат про громадянство, да?
Угу. Угу.
Але він зараз на даний момент коштує сім тисяч. Але я вам не даю гарантію, що це через два роки цього ну, буде ця
Ага.
інформація актуальна. Хто зараз от, от в цьому місці вийде в прис-, на присягу і не зможе виїхати, я зможу вирішити це питання, да?
А. Ага.
Але через два роки, якщо там зміниться їхнє керівництво або ще щось, я не знаю, я вам не даю гарантії, я можу дати п'ятдесят процентів гарантії, що це буде можливо. Да, і потім,
І якщо, я розумію, якщо би він здав без виїзду, то теоретично він би міг отримати паспорт і вже за ним виїхати, так?
да, і він би отримав сертифікат про громадянство, потім е, свідоцтво про народження румунське, і вже потім в консульстві роблять загранпаспорт, і вже по цьому паспорту.
Отже, два роки, майже десять тисяч євро і паспорт Румунії ваш.
Якщо присяжну церемонію можна по Румунії перенести на консульство, то отримати документи ні, тому що там йде далі у нас процес оформлення свідоцтва про народження румунського зразка, оформлення закордонних паспортів, внутрішнього бюлетня румунського за необхідності, але вони відбуваються виключно на території Румунії. Тобто консульством не передбачена процедура повного завершення отримання громадянства. З практики, яка є наразі, з всієї інформації загальної, це швидше всього не зовсім легальний спосіб.
Практично всі ці сайти продають свої послуги під обгорткою репатріації та інвестицій, приховуючи за нею махінації з документами. Тож, що ви матимете на руках? Оригінальний паспорт чи підробку? Лотерея. Але яким було моє здивування, коли я зайшла на ось цей сайт. Тут нам взагалі прямим текстом пропонують купити фальшиві документи.
Купуйте зареєстровані паспорти Є С, підроблені країни Є С. Ми працюємо безпосередньо з представниками уряду, щоб забезпечити швидкий і безпечний процес отримання вашого другого паспорта. Ми професіонали з багаторічним досвідом виготовлення паспортів та інших документів, найкращі виробники фальшивих документів, а також понад п'ять мільйонів документів, що циркулюють у світі.
Але ви нічого не подумайте, вони дбають про своїх клієнтів. Тож не забули нагадати про застереження щодо використання фальшивих документів.
Фальшиві документи можна використовувати лише як камуфляж. Тим часом органи влади ніколи не можуть поновити підроблені документи. Натомість за це клієнт може сісти у в'язницю. Купуйте справжні та підроблені паспорти онлайн.
Так би мовити, будь-який каприз за ваші кошти. Але майте на увазі, що громадянство Є С, отримане чи то законним шляхом, чи то ні, не гарантує вам успішного перетину українського кордону.
Наявність іншого громадянства, вона досить таки легко перевіряється. Якщо там немає якихось прям категоричних розбіжностей між іменем там і даними людини в інших паспортах, то прикордонна служба досить таки добре бачить по реєстрам схожість між даними і наявність людини іншого громадянства. Якщо людина має громадянство України, з, відповідно, так як у нас лише одне громадянство і подвійне не дозволено, то вона в Україні буде завжди громадянином України, без різниці, яке громадянство вона отримала в першу чергу.
Тим часом двадцять першого травня цього року правоохоронці ліквідували організацію, яка займалася підробкою документів, які виготовляли в нелегальних типографіях Харкова та Мукачева. Щодня випускали до сорока підробок.
Поліцейські ліквідували злочинну організацію, яка займалася підробкою українських та іноземних документів. В підпільних типографіях виготовляли водійські посвідчення, ай ді-картки та інші документи європейського зразка, В тому числі посвідки на проживання в країнах Європи.
Отже, що в результаті? Громадянство ЄС можна отримати як законним шляхом, так і придбати фальшиві документи. Втім, чоловікам, що перебувають в Україні, це не гарантує успішного перетину кордону. В той час, як для українців за кордоном, це можливість законно перебувати на території ЄС, особливо після обмежень в наданні консульських послуг. Однак основна проблема навіть не в тому, що за окрему оплату можна купити паспорт будь-якої країни, а в тому, що це може стати серйозним поштовхом до поглиблення демографічної кризи. Тож цим питанням мають займатися не лише правоохоронні органи, а й Міністерство закордонних справ. А ми, в свою чергу, продовжимо стежити за ситуацією, адже це наша справа.